Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо бенто-торт Орео з піроефектом. Для приготування нам знадобиться одне яйце, цукор сорок два грами, борошно сорок два грама, какао п'ять грам. Яйця змішуємо з цукром і взбиваємо. Додаємо борошно і какао. Перекладаємо форму і випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів. Дістаємо бісквіт, знімаємо фольгу і залишаємо до охолодження. Для начинки нам знадобиться орео сорок грам, вершкове масло шістдесят п'ять, пудра шістдесят п'ять, крем-сир двісті шістдесят п'ять грам. Сир з'єднуємо з вершковим маслом, вони мають бути однакової кімнатної температури. Додаємо цукрову пудру і перебиваємо до однорідної маси. Частину крему використовуємо для начинки, приблизно сто грам. Додаємо перебите орео в блендері двадцять грам, решту залишаємо для начинки в сам тортик. Бісквіт розрізаємо на дві частини, просочуємо сиропом, вершки, цукор і вода. Начинку перекладаємо на бісквіт, вирівнюємо края і висипаємо решту орео. Просочуємо другу частину бісквіту і кладемо зверху. Готовий охолоджений тортик покриваємо кремом. Я це роблю в три етапи. Після кожного етапу ставлю в холодильник для охолодження приблизно на одну хвилину. Бенто-тортик готовий. Переходимо до декорування. Вирізаємо картинки із тонкого вафельного паперу. Беремо тонкий папір, бо він краще горить.
Нижню картинку краще покласти на мастику, щоб вона не розмокла, коли ми покладемо її на тортик. Вирізаємо обережно края. Мастику змащуємо декор гелем. Вау-ефект цього торту полягає в тому, що коли ми підпалюємо верхню картинку, знизу, коли вона згорає, ми бачимо основне привітання. Края верхньої картинки покриваємо шоколадною глазур'ю. Це для того, щоб коли ми покладемо картинку на тортик, вафельний папір не розмок. Приблизно на один сантиметр від країв. Також робимо із, із другої сторони. Розрівнюємо шоколад. Також покриваємо края нижньої картинки. Картинку, яку ми покривали мастикою, кладемо на тортик. Це буде нижня частина нашого бенто-торту. Робимо бортик із крему висотою приблизно один сантиметр і накладаємо другу картинку. Таким же чином декоруємо верхню частину нашого торту. Такий бенто-торт у нас вийшов. Друзі, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь. І до нових зустрічей!